Різноманітні за жанром, проте цікаві та сучасні видання незабаром поїдуть у військову частину. Понад дві сотні книг бібліотека для молоді передає захисникам.
Ми передаємо більше двохсот книг в рамках всеукраїнської акції «Бібліотека українського воїна». До цієї акції наша бібліотека долучається з дві тисячі двадцять другого року. Наш внесок тоді у передачі всієї області книг для військових був найбільший, адже нам вдалося зібрати близько п'ятисот книг та передати їх на потреби військовим.
Ці книги пішли також у лікарні та на лінію фронту, адже повсюди наші воїни потребують морального розвантаження. А видання, зібрані у січні, поповнять книжкові фонди частини, яка постраждала від ракетного удару. Сітки для маскування також стануть у нагоді бійцям.
вісімнадцятого нуль другого був ракетний удар за нашою військовою частиною. Було знищено повністю все. Бібліотека вже надала порядка ста книг, і зараз ми поповнюємо, якщо нам надають ще двісті книг, цього буде якраз достатньо для того, щоб люди могли не тільки розвиватися, читати і поповнювати свій запас, і змінювати, саме головне, ментальність.
Збирали видання як працівники бібліотеки, так і самі читачі. Кожен робить свій посильний внесок у перемогу.
У дві тисячі двадцять третьому році, дякуючи небайдужим нашим читачам, а також колективу бібліотеки, нам вдалося назбирати також більше двохсот книг, які ми передали безпосередньо на вимогу різних військових частин, з якими ми співпрацюємо вже досить довгий час. Адже ми, окрім того, що передаємо книги, активно ще плетемо сітки.
Акція зі збору книг триває, адже вони незамінні для антистресу та розвитку мислення. І саме цим українці різняться від окупантів.